Народні депутати продовжують працювати над питаннями освіти, безпеки та соціальної підтримки українців. У центрі уваги зараз будівництво укриттів та підземних шкіл у прифронтових районах, розвиток профтехосвіти для ветеранів і внутрішньо переміщених осіб, а також визнання результатів навчання українських дітей за кордоном. Окрім того, підняли проблему відсутності документів у громадян, які повертаються з полону. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Як за час повномасштабної війни змінилася підтримка України західними партнерами? У третю річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну народні депутати звернулися до парламентів та урядів іноземних держав. Чи можливі вибори під час воєнного стану? Верховна Рада ухвалила постанову про підтримку демократії в Україні в умовах російської агресії. Як відновити документи після повернення з російської неволі? Парламент спростив процедуру відновлення паспорта для колишніх військовополонених. Чи є шанс повернути українських дітей з-за кордону після війни? Результати їхнього навчання в інших країнах будуть офіційно визнані вдома. Цього тижня у третю річницю повномасштабної війни у Верховній Раді зібралися народні депутати, парламентські делегації з багатьох країн світу, представники міжнародних організацій, зокрема члени Є С та Ради Європи. Практично у повному складі була колегія комісарів Є С. Їхня присутність – це прояв солідарності демократичного світу з українським народом, підкреслив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, відкриваючи засідання парламенту. Він нагадав, що саме у цій залі три роки тому народні депутати проголосували за запровадження воєнного стану в державі. Це рішення тоді миттєво мобілізувало українську армію та українців.
Всі разом ми, українці, дали відсіч окупантові, яку не очікував ніхто в світі. Замість страху українці показали ворогу свою мужність. Замість хаосу українці показали єдність. Замість поразки – спільну боротьбу.
І у третю річницю повномасштабного вторгнення Верховна Рада ухвалила постанову про звернення до світової спільноти об'єднати зусилля для подальшої фінансової та військово-технічної підтримки України, допомогти з поверненням військовополонених, депортованих Росією цивільних і дітей, підтримати вступ України до Є С і НАТО і посилити санкції проти Р Ф.
Рівно три роки. Я закликаю Верховної Ради України до парламентів та урядів для прийняття За двісті сорок чотири рішення прийнято.
Ваша міжнародна підтримка свідчить про те, що Європа повинна прокинутись. Вона прокинулася в тридцятих роках минулого століття. Вона повинна прокинутися і зараз, об'єднатися і діяти. І сьогодні це питання не про нас. У Путіна на столі і в його меню не Україна, а загарбницька війна по всьому субконтиненті Європи. Ми можемо тільки разом це зупинити.
Відроджена Європа, сильна мілітарно і економічно, з міцною Україною в її складі, в своїй гавані, Яка б захищала в тому числі і східні кордони, а також сильна двопартійна підтримка Сполучених Штатів Америки є в основі тривалого миру.
Як ніколи Україна має бути єдина зараз, як це вона продемонструвала на Майдані з дерев'яними щитами, зупиняючи режим з вогнепальною зброєю, як зробили це двадцять четвертого лютого, коли без жодного хаймерсу, сто п'ятдесят п'ятого калібру чи західного іншого сучасного озброєння зупиняли сто, сотні кілометрів, миль і е, колон російської техніки.
Цього тижня народні депутати ухвалили постанову про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації.
Переходимо до прийняття рішення. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації.
У документі йдеться про неможливість проведення виборів під час дії воєнного стану. Верховна Рада звернулася до парламентів та урядів іноземних держав, міжнародних організацій та парламентських асамблей із закликом об'єднати зусилля для досягнення спільної перемоги, припинення російської збройної агресії та встановлення всеохоплюючого, справедливого і сталого миру.
За двісті шістдесят вісім рішення прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка.
Лише за цієї умови можна буде підготуватися і провести демократичні вибори.
Ця постанова – це постанова про Путіна, який єдиний винний у цій війні в Україні. Він і російський народ винні сьогодні, що в Україні ми не можемо провести вибори, що в Україні ми не можемо здійснювати все, що необхідно для нормального розвитку суспільства. Це, і я не розумію, як навколо цього можна не об'єднатися в цій залі.
Вибори в Україні під час війни неможливі. Ніхто з притомних українських сил в Україні не ставить ці питання на порядок денний, не ставить ці питання як дискусійні. Ставити ці питання на порядок денний, ставити питання про легітимність, про те, що нібито можливі вибори – це російський порядок денний.
Треба пояснити нашим міжнародним партнерам одну річ. Ми не можемо проводити вибори не тому, що це заборонено законом, а тому, що Путін розв'язав агресію проти України. Путін бомбить наші міста, Путін бомбить наші території, Путін створює все для того, щоб ми не змогли провести вибори.
В цій постанові констатується факт з посиланням на відповідну резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, на доповідь Венеційської комісії. Констатується факт про те, що влада в Україні є повністю легітимною.
Верховна Рада ухвалила закон щодо направлення підрозділів Зе Ес У під час воєнного стану до інших країн.
За двісті шістдесят сім рішення прийнято.
Депутати врахували пропозиції президента. Документом передбачається, що наші воїни можуть перебувати на території інших держав з метою здійснення заходів, пов'язаних із забезпеченням нацбезпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України, захисту її суверенітету та територіальної цілісності. Також передбачено, що рішення про направлення підрозділів Зе Ес У до інших держав ухвалює президент з одночасним поданням до Верховної Ради законопроєкту про схвалення такого рішення.
Разом із законопроєктом глава держави подає інформацію про завдання, загальну чисельність зазначених підрозділів, типи і склад їх озброєння та військової техніки, підпорядкованість, строки перебування та порядок їх можливого продовження, порядок заміни особового складу підрозділів та порядок їх утримання.
Ми даємо можливість Збройним силам України, відбуваючи агресію, перебувати на території інших держав в період дії воєнного стану.
Кримінального процесуального кодексу України щодо запобігання.
Не повинно бути термінів давності за колабораціонізм. Це основна мета змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів, які парламент ухвалив в цілому. Також законопроєкт передбачає заміну формулювання злочини проти основ національної безпеки України на кримінальні правопорушення.
За двісті сорок один рішення
Зі слів народних депутатів, використання такого узагальнюючого терміну дозволить застосувати спеціальні процесуальні правила та спеціальне досудове розслідування злочинів проти нацбезпеки. Тож винні не зможуть уникати кримінальної відповідальності, наголошують парламентарі.
На сьогоднішній день, якщо минуло два роки з моменту вчинення кримінального проступку, у тому числі того, який пов'язаний з порушенням по злочинах проти національної безпеки і оборони, зокрема, ми говоримо і про колаборацію, то особа звільняється від кримінальної відповідальності.
З метою не дати можливість уникнути відповідальності кримінальній осіб проти національної безпеки ініційований цей законопроект.
Парламент спростив процедуру оформлення паспорта для українців, звільнених з російського полону. Документ можна буде отримати протягом трьох робочих днів без сплати адміністративного збору.
За двісті п'ятдесят дев'ять рішення прийнято.
Відповідна можливість передбачена для осіб, які протягом року з дня звільнення з полону подали заявку на оформлення паспорта громадянина України та за наявності інформації про перебування в місцях несвободи внаслідок збройної агресії Росії проти України із зазначенням дати звільнення з полону.
Величезна кількість людей, які виходять після полону як цивільні заручники, як політичні в'язні, вони дійсно стикаються з величезною проблемою, коли після ув'язнення вони не мають жодних документів.
Безпека навчального процесу залишається пріоритетом для держави, і школи мають бути там, де є діти, наголосив міністр освіти та науки Оксен Лісовий під час години запитань до уряду.
За регламентом відповідно лише маю п'ять хвилин, так, тому я е, одразу почну з ключового.
Наразі у планах побудувати понад сто сімдесят укриттів, а також підземних шкіл на прифронтових територіях.
Ключове те, що нам
Серед викликів вітчизняної освіти – підготовка різнопрофільних спеціалістів для післявоєнної відбудови України та навчання ветеранів війни. На цій проблемі наголосили народні депутати.
Які форми освіти ви пропонуєте в контексті професійної освіти для ветеранів? Які можливості зараз запропонує Міністерство освіти для ветеранів у новій вступній кампанії дві тисячі двадцять п'ятого - двадцять шостого року?
щодо ветеранів передбачаємо можливості для запровадження короткотермінових, середньотермінових програм для навчання дорослих Людей переміщених, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів в тому числі. Передбачаємо великий складник, окремий фокус уваги на дуальну освіту в профтесі.
Результати навчання українських дітей за кордоном будуть офіційно визнані вдома. Згідно ухваленого парламентом рішення, уряд має підготувати правовий порядок визнання результатів навчання, здобутих школярами через формальну чи неформальну освіту в іноземних навчальних закладах, окрім країни-агресорки. Документ дозволить зарахувати освіту для мільйона школярів, які виїхали з держави через російську агресію. Серед шкіл за кордоном існує два типи освітніх закладів – ті, що працюють відповідно до законодавства країни, та неформальні освітні центри. Зокрема, школи вихідного дня та об'єднання громадян, які організовують навчання дітей. Аби не втратити молодь, Україна робить усе можливе, щоб наші діти могли повернутися додому після війни, кажуть народні депутати.
З іншого боку, так само за кордоном повиїжджали і наші вчителі, і наші громадяни, які там створили величезну кількість суботніх шкіл, громадських організацій, які займаються навчанням, зокрема, і наших дітей україномовній компоненті. І ці освітні центри теж знаходяться поза правовим полем, і ті вчителі, які там викладають, теж знаходяться поза правовим полем нашої держави.
Всі заклади освіти, які працюють за кордоном і навчають наших дітей, вони так само отримують статус правовий і стануть частиною закладів освіти України.